Коростень у прямому сенсі почав штурмувати вищу лігу чемпіонату Житомира з футзалу. Про це говорять останні результати, які демонструє команда. У черговому турі коростенцями був битий один з лідерів таблиці – Візаж. Козаренко вивів гостей міста уперед на дев'ятнадцятій. У другому таймі візажівці зрівняли зусиллями Омелянчука на двадцять третій. Проте за хвилину Черепанський перекреслив паритет. А на останніх хвилинах Коростень суперника добив. Хоча і Візаж виглядав командою, яка на очки у матчі награти могла. Козаренко на тридцять восьмій оформив дубль, а Скорода і Джус закотили у порожні ворота два м'ячі на сороковій. п'ять один коростенці з вісьмома очками закріпились на п'ятому місці у вишці. Візаж поки що третій із дванадцятьма пунктами. У першій лізі спектакль розіграли між собою Персей та Штурм. Штурмовик Шимановський почав збирати на хет-трик вже на четвертій хвилині. Голомах забив за Персей на дев'ятій, але Штурм вирішив піти переможцем на перерву. Так і сталося – один три. У таймі другому Чернега та Архипюк забили впродовж хвилини, і навіть при два шість Персей мав непогані шанси, адже під завісу матчу Штурм мав два вилучення у пасиві. Незабитий пенальті плюс гол Дороша на тридцять дев'ятій. Усе, що здобув Персей у кінцівці. три шість Штурм лишається на третьому місці першої ліги, у таблиці поки що лідирує Газмяс.